Привіт, друзі! Сьогодні ми подивимося на гороскоп на знак зодіаку Овен на березень місяць. І дивитися ми будемо не на таро, як вже всі привикли, а на метафоричних картах. Це колода, яка називається Сьома чакра, моя власна колода. І ми будемо на ній дивитися, що очікує знак зодіаку Овен у березні місяці. Так от. І що хорошого принесе цей місяць? Подивимося, витягнемо одну карту. Так як це метафорична колода, ви повинні розуміти, що тут ви самі трактуєте карти, більше навіть як я. Тому мене слухати по мінімуму і максимально старатися відчути, що саме вам хочуть сказати карти даними картинками. Перша карта, яка випадає на, для овнів, ось така. Про що вона для вас? Можливо, ви, ну, я буду, звісно, говорити свою думку, але ви повинні трактувати її по-своєму. Це метафорична карта, тому тут не обов'язково йде тема їди. Тут може бути якась ненаситність і у інших сферах. Абсолютно у різних може бути. Да? Це може бути ненаситність у стосунках, недостатньо чогось там, якоїсь уваги, любові, недостатньо грошей, недостатньо роботи. Тобто людині чогось мало, вона хоче дуже-дуже багато. Або якраз це може показувати навпаки, що у цьому місяці у вас буде дуже багато того, чого ви хочете, або, можливо, навіть того, чого ви не хочете. Так. Друга карта така. Про що вона для вас? Ну, для мене це йдуть якісь сімейні конфлікти, розборки, да? Вияснення стосунків. Коли жінка не хоче слухати, чоловік намагається щось докричатися, а жінка не чує. Хоча хто тут ви, ви можете просто відчути, де тут ви. Незалежно від статі, ви можете бути як чоловіком, так і жінкою. Можливо, ви та людина, яка хоче щось сказати, а вас не чують. А можливо, ви не хочете когось чути. Можливо, ви не хочете чути саме себе в якихось питаннях. Саме тому присутня ось ця ненаситність.
Третя карта у нас іде фінансова, да? Досягаторство. Так що в цьому місяці я бачу, у вас будуть хороші доходи. Да? Можливо, ця карта говорить вам про те, що потрібно буде на чомусь економити, складати копієчку до копієчки. А може, навпаки, це якась премія. Або вам хтось допоможе у вашій роботі, і ви за це отримаєте хорошу грошову винагороду. Ви повинні уважно слухати себе і вдумуватись в то, що саме вам говорить ця карта, тому що для кожної людини одна й та сама карта може нести зовсім різний зміст. І це нормально, це так має бути. Якщо ви бачите щось своє, значить це і є правильна відповідь для вас. Карти говорять саме з вами. І четверта карта, ось така, да, турбота, ви отримаєте турботу. Або дасте комусь цю турботу, хто її буде очікувати. Ну, як мінімум, якесь приємне проведення часу буде. Ну, для мене це так. Можливо, ви бачите в цьому щось інше, і це нормально. Дуже цікаво почути вашу думку, що саме ви бачите в цьому. І от п'ята карта. Що приємного принесе цей місяць для знаку зодіаку Овен. І ось дивіться, яка цікава карта випала. Ну, якщо брати питання, що приємного, я б тут сказала, що, можливо, у вашій парі або якійсь близькій для вас людині між вами оцю стіну ви зможете нарешті забрати. Якісь нерозуміння, конфлікти, да? Якісь незрозумілі ситуації ви зможете вирішити, да? Тому що це питання було, що приємного. І ось тут таке вирішення якихось ситуацій, які давно ви не могли вирішити. Можливо, якесь примирення. Можливо, це не про партнерів, можливо, це якесь внутрішнє примирення з собою, прийняття своєї темної сторони. Для, до вас карта може говорити по-іншому. І це нормально. Тому я очікую зворотнього зв'язочку. Я очікую саме твого коментаря, тому що до кожної людини ці карти говорять по-своєму. Це метафоричні карти, це не таро. Тут немає чіткої відповіді. Тобто, якщо картинка така, значить вона щось означає. Ні. Картинка говорить саме до тебе, вона говорить саме тобі, і тільки ти можеш прочитати її правильно. Тому в першу чергу слухай тільки себе. А я від тебе очікую лайк і підписку.